У понеділок, 5 грудня, відбулось нагородження українських волонтерів престижною премією від громадської ініціативи «Євромайдан СОС». Подія пройшла у столичному готелі «Інтерконтиненталь» по закінченню чергової ракетної атаки України та, зокрема, і Києва. За словами організаторів, цього року було отримано рекордну кількість номінацій, що свідчить про те, що волонтерський фронт став проявом нової української культури. Волонтери та громадські організації є першими людьми в Україні, які рятують, допомагають та надають будь-яку допомогу. Без них Україна могла би бути іншою.
Всіх вітаю волонтерів, користуючись нагодою з цим святом. Для мене особисто волонтерство і для моєї команди – це сенс життя. З лютого ми почали свій волонтерський проект «Хаб вокзал» у місті Харкові, об'єднавшись декілька громадських організацій та благодійних фондів, створили потужний логістичний волонтерський центр і працюємо дотепер. Сенс життя, тому що ми розуміємо, що волонтерство – це той другий фронт, який допомагає нашим захисникам, славетним захисникам перемагати. І ми разом з ними допомагаємо нашій країні перемогти в цій жахливій війні.
Перед понад сотнею українських волонтерів цього вечора виступили відомі українські зірки. Це співачка Руслана, фронтмен гурту «Без обмежень» та співак Слава Вакарчук, який включився до присутніх по мобільному зв'язку із заправної станції.
На початку війни я не знала, куди розірватися, в яку сторону. Ми виїжджаємо до військових на концерт підтримати хлопців, які вже вирушають на передову. Дивитись їм в очі було важко. Вони вже були на фронті, вони сказали: "Руслана, нам не до теревеньок". Я кажу: "Хлопці, а якщо ми бачимось востаннє?" І ми помолились. І вони поїхали на передову. Потім дзвонить мені Наталка Панченко, каже: "Руслана, їдь на кордон, тому що терміново треба зупиняти фури". Кажу: "Чим? Руками?" Кажу: "Окей". І я поїхала до неї, потім рванула до Люби Шипович у Львів, тому що Люба каже, треба щось розбиратися зі складами. На початку була колотнеча, літаків не було, а Люба вже передавала разом for Ukraine, вони вже передавали грузи, які поки політичні структури намагалися щось зробити, волонтери дійсно були вже всюди.
Волонтерська премія від ініціативи «Євромайдан СОС» – це всеукраїнська недержавна відзнака за особливий внесок у розвиток волонтерського руху в Україні звичайним людям, які роблять надзвичайні речі. Премія була заснована ініціативою «Євромайдан СОС» від Центру громадських свобод у листопаді 2014 року, коли масштабний волонтерський рух в Україні став визначальною відповіддю на нові виклики. Премія є найбільшою, найпопулярнішою волонтерською відзнакою в країні.
А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Слава нації! Слава нації!